Вітаю, друзі! У то, що тридцять третій грі боротьби не вийшло, тому що Майкл все ж таки помилився у дебюті і потрібно буде над цим ще попрацювати. Звичайно, після кожного такого награвання, по-перше, я такий короткий, коротенький огляд, над чим працювати, пишу для Майкла, а ще він замовляє послугу детальний аналіз його партії. До речі, вона коштує дуже-дуже дешево, якщо ви налаштовані працювати серйозно. Там, здається, щось за тисячу євро можна замовити аналіз трьохсот партій, друзі. Е, партії, аналіз партій на сайті ФІДЕ від гросмейстера однієї партії коштує вісімдесят чи євро, чи доларів, друзі. А тут такі умови. Тому, поки в мене є ще вільний час трішечки, можете скористатися. Бо ціни на це будуть дуже-дуже підвищуватися. Бо така ціна, ну як це, що це? Три з чимось за, за партію, де я витрачаю безліч часу. Так, Е чотири. Що ми ще перевіримо? Давайте скандинавський перевіримо захист. Д п'ять, ну є де кінь F шість. Ось цю лінію перевіримо, що тут Майкл готував, що не готував. Бо я перевіряв з ними гамбіти, це шість. Ні, зараз класичну лінію, слон Д сім. Фішер у цих позиціях грав слон С чотири. Але я казав, що слон Е два куди більш потужне рішення. Були в мене тут і турнірні е, певні невдачі, так? Але е, тому винен не варіант, а просто я конкретно в тих партіях був недостатньо збалансований. Один тракторист цією нічиєю до сих пір вихваляється і розповідає про те, як він зі мною зробив нічию. Хоча він не знає багатьох факторів і, знаєте, це <laughs> дуже-дуже е, несерйозне відношення, тому що скільки я не грав у турнірах і скільки я вигравав турнірів, де грав тракторист, е, тракторист там у призерах жодного разу не був. Ну, а одну нічию зі мною зробив, дійсно. Я думав тоді зовсім не про шахи, на жаль. Так. Рокіровка – це ж помилка, друзі. Потрібно спочатку центр якось облаштувати, ми казали. А тепер можна і не встигнути. Я тут не експерт, звичайно, за чорних. Десь слон жэ чотири потрібно піти, будуть висіти і на дэ чотири, і на це чотири. Але, ну, Майкл і, і знову таки недостатньо підготовлений. Я вам його так розрекламував і, бачите, сьогодні щось не знаходить. Знайшли такі місця навіть у Майкла, де він підготований не ідеально. Хто думав, що таке можливо? Бачите, можливо, слон жэ чотири потрібно було піти. Але і так будемо тиснути. І так будемо тиснути, друзі. Що там? Ну, е п'ять зарано. Слон бе один не має сенсу. Слон е чотири можна піти. А що він тоді буде робити? А, кінь де два. Слон чотири, кінь де два. Ну, добре. Рокіруємо тоді.
Можливо, я не правий. Б чотири, ну, і що, друзі, як ходити? Як ходити? А п'ять, Б п'ять. Давайте просто ферзь Д сім і тура А два, встигне Майк. А тура А два, слон Б один. Ферзь Б один, кінь Д чотири, слон Д чотири, слон Д чотири, тура Д один. Неприємно. Кінь С три. Так тоді ми можемо і хапанути. Ну, друзі, про цю скандинавку я розповідав багато разів за чорних. У мене був учень, точніше, спочатку він тренувався не в мене, а в тренерів е- каскарів з Одещини. І він був дуже талановитий, працелюбний і навіть став призером чи чемпіоном Європи серед юнаків категорії до десяти років, і тоді за це давали звання майстра ФІДЕ. Але в чотирнадцять років чи в тринадцять він же закинув шахи, бо його у цій скандинавці білими обіграв дванадцять ходів мій учень Дмитро Даниленко, який зараз є грізною, такою потужною силою у китайських шахах і дуже потужним тренером. І бачите, у нас тут свято, і тут дують, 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 дують. Я маю на увазі кулі, не знаю, що подумали ви, хто що дує на свято. Тут в кожного свої пріоритети. І мені заважають ось так коментувати. Думати не заважають, бо я не думаю взагалі. А ось коментувати заважають. Так ось Дмитро Даниленко обіграв того шахіста, і він закинув шах. Я потім якось його зустрічаю там онлайн, ще тоді користувалися всі цим контакт, цим орківським. Це був дві тисячі дев'ятий рік, я не пам'ятаю. І кажу: Дмитро, а чому ти закинув шахи? Ти ж непогано начебто грав, а він: так мені, мене всі почали обігрувати. Що ж я був там призером чи чемпіоном України, на Європі показував такі результати. А тепер мене просто всі обігрують. І, ну, Майкл розвалився, все без шансів. Ось що означає погана дебютна підготовка. Як ви яхту назвете, так вона і попливе. Загрожує кінь ді два і слон ді три. І ще висить на жэ п'ять. Друзі, так ось. Я кажу, чому ти закинув шахи? Та мене почали всі обігрувати. Я кажу, ну може спробуємо. І ми домовилися, він працював, ну, дуже таки був працьовитий, всі виконував мої поради. За декілька місяців він потрапив до, най... до фіналу чемпіонату країни, тобто там в десятки найкращих. Потім ще через декілька місяців ми поїхали у старший вік, тобто його вік був до шістнадцяти років, ми поїхали на вік, точніше він поїхав до двадцяти років. У Рапіді він там зайняв чи друге, чи третє місце, а там такі монстри були Богданович, Сівук і безліч дуже крутих шахістів. Потім була класика. Бернардський, Сашко Бортнік, чемпіон світу, Даніленко і ще багато дуже-дуже сильних шахістів. Дмитро просто розірвав той турнір моїми дебютними напрацюваннями, нашими ідеями, просто порвав той турнір. І, і, і Тут треба подумати. Бити він трішечки ще буде захищатися. А так цей, ця конячка висить. Мені здається, може кудись відстрибнути, і він захвилюється. Давайте відстрибнемо. Не хочу думати. Так ось, е- він просто розірвав той турнір, зайнявши перше місце достроково, де Бортник грав усі інші. Е- і, і е- показав просто там гросмейстерський перформанс. Ось так менше, ніж за рік роботи, ми досягли таких суперуспіхів, друзі. Це історія про Дмитра Кігеля, з яким я потім перестав працювати через... Що просто відійти на еф чотири чи відійти на еф шість? На еф шість ще туди дивимось. Кінь еф три не бачу сенсу. Ферзь, ну, давайте ферзь еф чотири. Е, потім я перестав з ним працювати через там, ну, певні моменти. Буквально відразу після чемпіонату України він ще хотів залишитися в нас у школі. Я сказав, ні, цього не буде. І, е, в принципі, на жаль, кар'єра цього талановитого та працелюбного шахіста пішла донизу. Е, друзі, але ось такі, до чого я це розповідав, лайнодебюти ставлять тренери, які женуться за е, швидким результатом. Їм все рівно, що вас потім доведеться перевчати. Їм на це все рівно. Так, ну ферзь же п'ять небезпечно, слон вісім, хоча слон аш три, та просто тура бе вісім він же ж тут вже не, не витримає. Навіщо щось рахувати? Як рекомендував гросмейстер Джон Нан, не рахуйте не обов'язкову тактику. Тут загрожує, висить слон, висить кінь, висить кінь це два. Достатньо. Не треба витрачати час. Е, так ось, друзі, багато є так умовних тренерів, які заради миттєвого результату зажинають вас у прірву. Ті, хто вам показують дитячі мати, якщо ви початківець і так далі. Тому, друзі, з перших кроків потрібно вчитися грати в шахи вірно. Напав на еф сім. Це трішечки неприємно, тому трішечки захистимося. Е, ну, щось не виходить сьогодні у Майкла. Я казав, які правила нашої гри. Така умовна домовленість з Майклом. Точніше, моя домовленість з собою. Коли Майкл гарно розігрує дебют, я йому підставляю або фігуру, абсолютно безнадійну позицію заходжу, або туру, або навіть ферзя. Такі відео є на каналі. Якщо Майкл дебют розігрує погано, то я граю, ну не сказати, що дуже сконцентровано, але вже не піддаюсь. Друзі, якщо ваші тренери, ви бачите, показують вам якусь дурню заради миттєвого результату, біжіть від таких тренерів. Вам все рівно доведеться перевчатися. З самого початку потрібно вчитися грати у шахи вірно. Відривається. Це я показую тут ми готуємося до свята. Так, друзі, продовжуємо.
Наступна партія буде, я сподіваюся, Майкл буде підготований краще. Якщо ви хочете прогресувати у шахах, то контакти ви бачите у описі до цього відео.